Привіт, друзі! Це Факти Лайв, і ми тут, аби говорити про головне, але без зайвої напруги, бо навіть у найважчі дні треба триматися разом. Харків знову під обстрілами. Росія – країна-терорист, яка цілить у житлові райони, лікарні і просто в мирних людей. Без ілюзій, без виправдань. Але місто тримається і щодня платить ціну, яку неможливо пробачити. А в Америці своя драма. Дональд Трамп продовжує загравати з диктаторами і, схоже, Путін водить його за ніс, як школяра на екскурсії. Але ми вже бачили, до чого приводять великі угоди з Кремлем. І спойлер, звісно, до ракет і руїн. Тим часом сам Путін хизується своїми суперозброєнням, каже, в нього вже все готове, тільки питання до чого. І на завершення трохи хороших новин. Відбувся тристоронній форум Україна, Молдова, Румунія. Обговорювали безпеку, енергетику і спільне майбутнє в Європі, бо саме так, через союз і єдність ми будуємо не лише захист, а й майбутнє. Тож з вас підписка, лайк і ми поїхали. Тож Харків знову під вогнем після важкої попередньої ночі. Сьогодні новий акт путінського терору по місту та області. Цілили просто у житлові квартали. Під обстріл потрапили Шевченківський, Салтівський та Слобідський райони Харкова. У самому місті поранені п'ятнадцятеро людей, серед них четверо дітей віком від двох до сімнадцяти років. Загалом постраждали шістнадцять осіб по області. Росіяни атакували щонайменше дев'ять населених пунктів Харківщини. У хід пішло все, що тільки могли запустити. Дві некеровані авіаційні ракети, шість керованих авіабомб, шістнадцять шахедів, п'ятнадцять Б П Л А «Герань», один ланцет, одна молнія, дрон «Куб», а ще два Еф Пі Ві-дрони. І це не про те, щоб військові цілі, це про терор. У Харкові пошкоджені одинадцять багатоквартирних будинків, приватний будинок, дванадцять автівок, дві школи, дитсадок, фітнес-клуб, супермаркет, магазин, склад. Руйнування також є у Куп'янському, Ізюмському та Чугуївському районах. Путінському режиму не потрібна перемога, йому потрібен страх, але Харків не ламається. І Україна теж. І окрім Харківщини, цієї ночі ворог тероризував також ще Донеччину і Одещину. Наші сили протиповітряної оборони спрацювали надзвичайно потужно, знешкодили сорок дев'ять ворожих дронів, але повністю від наслідків атаки не вдалося уберегтися. В Одеській області постраждали складські приміщення, знищені аж два комбайни та вантажівка, повідомляє про це Де Ес Ен Ес. На щастя, обійшлося без поранених. А поки у світі тривають гучні заяви, обіцянки, важливі дзвінки і дуже хороші розмови, Україна просто виживає. Щодня, щогодини, без вихідних і без жодної перерви. За минулу добу на фронті сталося двісті двадцять бойових зіткнень. Про це повідомляє наш Генштаб. Найгарячіше на Покровському напрямку. Лише тут наші воїни відбили шістдесят два штурми. І це за одну добу. Ще понад сорок атак ворог кинув на Новопавлівський напрямок, по два десятки штурмів на Лиманському і Торецькому відтинках. тринадцять зіткнень біля Куп'янська, а на Курському напрямку майже три десятки штурмів.
які так і не стали для росіян переможними, бо попри всі пафосні форуми і дипломатичні реверанси, єдине, що справді зупиняє Путіна, це наші збройні сили, кулемети й артилерія, а не купа слів. А ще наші збройні сили дуже чуйні і добрі, вони виховані також, і не можуть вони просто так проігнорувати таку велику дату, як День Росії. Тож Генштаб зробив подаруночок і відзвітував про перший мільйон ліквідованих та покалічених рашистів, які прийшли типу визволяти Україну. І це ще не все. До ювілейного мільйона на за останню добу приєдналося ще тисяча сто сорок окупантів. Святковий настрій підтримала і наша авіація. Ракетні війська та артилерія влучили одразу в десять районів, де ворог скупчився у чергу на концерт до Кобзона. Гарячі бонуси – мінус шість танків, мінус три бойові броньовані машини, мінус майже п'ятдесят артилерійських систем і навіть одна система П П О, яка, схоже, просто спала на посту. А тепер увага! За три з половиною роки повномасштабної спецубивчої операції Кремль втратив майже одинадцять тисяч танків, понад двадцять дев'ять тисяч артсистем, чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, двадцять вісім кораблів і навіть один підводний човен, який, напевно, сам не зрозумів, чому і навіщо він приплив. Щоб ці масштаби були легше уявити, Генштаб Збройних сил України підготував порівняльне відео. Тож сідайте зручніше і подивіться, як виглядає друга армія світу, коли їй дуже пощастило, в лапках, звісно, зіткнутися з українською реальністю.
Кожна імперська авантюра мала свою ціну. Північна війна забрала тридцять тисяч московитів. Похід Наполеона тисяча вісімсот дванадцятого року – двісті тисяч солдатів. Перша світова знешкодила два мільйони росіян і зруйнувала Російську імперію. А за три з половиною роки широкомасштабної агресії в Україні втрати російських загарбників складають вже мільйон осіб. Мільйон знищених та покалічених через хворі імперські амбіції. І це не остаточна цифра. Ми не святкуємо втрати ворога. Але чим менше окупантів на нашій землі, тим швидше ми звільнимо свої території.
Ось така от порівняльна статистика. І Путін, вочевидь, не збирається зупинятися. Начальник Кремля досі свято вірить, що все йде за його божевільним сценарієм. І цілком ймовірно, що його агресія не обмежиться лише Україною. Україною. У нього, як відомо, в кишені є карта з чужими територіями, які він чомусь вважає своїми.
Саме тому в Одесі напередодні відбувся важливий саміт Україна – Південно-Східна Європа. У центрі уваги оборонна підтримка України, післявоєнна відбудова та економічна співпраця. Участь у зустрічі взяли лідери та урядовці одинадцяти країн – Молдови, Румунії, Сербії, Болгарії, Чорногорії, Хорватії, Греції, Албанії, Північної Македонії, Словенії та, звісно ж, України. Обговорювали безпеку в регіоні, стійкість до гібридних загроз, розвиток транспортних і торговельних маршрутів, розмінування, реабілітацію, підтримку ветеранів, військових і дітей, які постраждали від війни. З цікавого, прем'єр Греції Кіріакос Міцотакіс запропонував створити транспортний коридор від грецького Олександрополіса, Олександрополіса до Одеси. Ідею підтримали, а прем'єр Болгарії Росен Желязков сказав чітко і по суті: світ не має дозволити Росії нав'язати Україні безнадійне майбутнє. Підписуємося під кожним його словом.
You can all see
Ви всі бачите, Путін не хоче закінчувати цю війну. Він вірить, що доки він може воювати й домінувати над своїми сусідами, він залишається політично живим. Але незалежно від того, у що він вірить, наше завдання – змусити Росію опинитися в ситуації, коли вона повинна буде шукати миру та політичного виживання не військовими засобами. Це абсолютно можливо. Оборонна підтримка України. Вона необхідна нам, щоб захистити наші міста і села від російських атак і щоб Росія відчула реальну ціну війни на своїй території.
А на полях саміту Зеленський провів низку двосторонніх зустрічей. Найбільше уваги, звісно, перемовинам із прем'єром Сербії Олександром Вучичем. Це перший візит до України за понад три з половиною роки, а головне перший після початку повномасштабного вторгнення Росії. І іронія саме в тому, що ще в травні Вучич сидів на параді Побєдобєсія у Москві поруч із Путіним. А ось про поїздку в Україну сербам сказати забув. Повідомили вже про це постфактум, коли прем'єр був у дорозі до Одеси. Про що говорили? За словами Зеленського, про взаємну підтримку на шляху до Є С, двосторонню співпрацю, участь Сербії у відбудові. Також Вучич заявив, що Україна готова допомогти з відновленням кількох українських населених пунктів, але є нюанси. Після саміту з'ясувалося, Сербія не підписала фінальну декларацію, яка і засуджує, засуджує саме російську агресію та закликає до нових санкцій проти Ерефії. І навіть вона цим хизується. На запитання журналістів, чи не вважає він, що зрадив Росію, Вучич відповів – так. І що, кого я зрадив? Росію? Ну чим? Тим, що приїхав на саміт? Я вже вчетверте беру участь у цьому саміті і знову залишаюся єдиним, хто не підписав декларацію. На відміну від інших, я не приймаю все, що спрямоване проти Росії. Ну що ж, позиція дуже чітка, але точно це не про союзницьку підтримку.
А тим часом у Росії, яку ми вже, вже з'ясували, Вучич, ну, не зрадив, Путін зібрав величезну нараду своїх посіпак і розказав, як ще більше озброїти свою армію до дві тисячі тридцять шостого року. Бо, очевидно, мрія дитинства його, а це танчики й войнушки, квітне в голові у диктатора. І він урочисто похвалився своєю ядерною тріадою. Мовляв, вона на дев'яносто п'ять відсотків складається із сучасних зразків зброї, і це, цитую, найвищий показник серед усіх ядерних держав світу. Ну, це, звісно, якщо рахувати мультики з російського Т Б, тоді, мабуть, так. А поки Путін також наказав своєму військовому командуванню в рази наростити потужність сухопутних військ і розвивати військово-морський флот. Особливо той, що тоне біля українського Криму. І все це ніби як про оборону, хоча в Європі вже чудово зрозуміли, на Україні зазіхання Путіна точно не закінчаться. Тому, коли диктатор з Росії каже, що просто готується до дві тисячі тридцять шостого, насправді це означає, я ще не награвся, і наступним, вочевидь, варто е, підготуватися. І от що найдивніше, у світі є та сила, яка могла б зупинити Путіна, але вона ба більше навіть дала Путіну певний дедлайн, когось останнього попередження. І мова, звісно, йде про Дональда Трампа. І він обіцяв розібратися, чи не водить Путін його за носа. І дав на це аж два тижні. І ось дедлайн настав. Ну, настав. І який результат? А нічогісінько. Жодного гнівного твіту з капслоком, жодної заяви у стилі «You're fired», навіть санкцій не видно. Законопроект із нищівними обмеженнями та п'ятисотвідсотковими митами для тих, хто торгує з Росією, повільно вивітрюється, як газ із е, пляшки коли. Сам Трамп, здається, не надто й прагне говорити про це. У подкасті Pod Force One на YouTube він щосили уникав теми. Але коли вже зовсім нікуди було діватись, видав фразу в стилі е, ось щось таке. Путін щось там говорив, щось там не говорив, поговорили добре, але нічого не вийшло. Ну, за його словами, щойно починається якийсь прогрес, одразу з'являються непотрібні вибухи. І все летить шкереберть. Мабуть, вибухи – це <laughs> нове слово, яке позначає російські бомби по українських містах. Але нам чомусь не весело. До речі, Трамп навіть встиг терміново зателефонувати Путіну, коли українські дрони дуже красиво накрили російські війська, російські бомбардувальники, але ділитись деталями розмови якось він не поспішає. Ну, не хочеться, напевно, бо, ну, може, знову домовилися ні про що, але зате у дуже гарному тоні. І, схоже, провал місії розібратися з Путіним за два тижні остаточно охолодив запал Дональда Трампа щодо війни в Україні. Тепер він, як і личить багатовекторному лідерові, переключився на внутрішні справи та на Близький Схід. Ну, аби хоч десь здаватися рішучим.
А поки Трамп розповідає мир, всьому світу про мир, у Каліфорнії палає буквально і фігурально. Протести проти його імміграційної політики почалися в Лос-Анджелесі, а тепер ширяться й іншими містами. Нью-Йорк, Денвер, Лас-Вегас, Балтимор, Чикаго. Тобто це переважно демократичні штати, де Трампа люблять приблизно як дощ на весілля. І ці протести ще й набирають обертів, бо до них приєдналися профспілки. А це вже не просто мітинг, це профспілковий мітинг, де плакати краще оформлені, а гнів легалізований. Трамп тим часом не втрачає хватки в Каліфорнію, не порадившись із місцевою владою, ну, звісно, дрібниця така, закон називається. Він відрядив чотири тисячі нацгвардійців і сімсот морпіхів. Губернатор штату Гевін Ньюсом обурений, каже, що це вже не політика, а диктатура на експорт, і подав до суду. Тим часом у самому Лос-Анджелесі поліція ловить хуліганів, хоча й не забуває хапати і просто протестувальників. Затримання сотнями і, надивившись на все це, підтримання порядку, губернатор Техасу Грег Еббот, прихильник Трампа і фанат важкого підходу, наказав розгорнути Нацгвардію по всьому своєму, своєму штату. Бо, як відомо, найкращий спосіб заспокоїти людей – це поставити перед ними солдата з автоматом. Щось останнім часом Трампові геть не клеїться з умиротворенням союзників Путіна. Цього разу черговий провал на іранському фронті, попри гучні заяви, що ось-ось буде угода, яка стримає ядерні апетити Тегерана, аятола Алі Хаменеї просто взяв і посла, тобто відкинув пропозицію. Мовляв, відмова від збагачення урану на сто відсотків – це зовсім не в інтересах Ірану. Ну, логічно ж, правда, як же жити без ядерної бомби під подушкою. До речі, саме Трамп у свою першу каденцію з гуркотом вийшов із вже діючої ядерної угоди, бо вирішив, що може краще. Минуло кілька років, і ось тепер США намагаються зібрати уламки тієї самої угоди, тільки вже з новими ризиками і новими ультиматумами, і старими амбіціями Ірану. Універсальний переговірник Дональда Стів Віткофф у неділю планує зустрітися з главою ем зе ес Ірану. Схоже, остання надія переконати аятолу чашкою кави та власною харизмою. А тим часом у головного союзника США Ізраїлю терпець майже увірвався. ЗМІ уже повідомляє, що Ізраїль готується до можливої військової операції, бо загроза з боку Ірану вже гуде як пожежна сирена. Ну, на Трамп на це, як миротворець світового масштабу, звернувся до Нетаньяху з проханням: не воюйте в Газі і не погрожуйте Ірану. Просто не воюйте. Ну, просто. Ну, ага, ну, не воюйте. Ну і на десерт. США евакуюють дипломатів та їхні родини з регіону. Як пояснив сам Трамп, бо це може бути небезпечним місцем. Побачимо, що станеться. Тим часом у Тегерані теж не дрімають. Міністр оборони Азіз Насірзаде заявив, якщо почнеться збройний конфлікт, всі американські бази на Близькому Сході будуть під прицілом, і американці, мовляв, ну просто самі втечуть.
Що ж, світ неспокійний, війна на нашій землі, на жаль, триває, і сили, які могли б її зупинити, зволікають, але ми не здаємося. Підтримуйте наші Збройні Сили і дякую вам, що додивилися. Не забудьте підписатися на наш канал Факти Лайв, поставте лайк цьому відео і обов'язково залишайте свої коментарі. Нам дуже важлива ваша думка. Тримаємося разом. Слава Україні!